Всім привіт! Вітаю на каналі 36,6. Мене звати Андріана Мальська, я лікар-педіатр, і сьогодні ми з вами поговоримо про першу та найважливішу вправу в житті немовляти – про час на животику. Дитина повинна спати у своєму ліжечку, яке може знаходитися у спільній кімнаті із батьками, на жорсткому твердому матраці. В ліжечку не повинно бути жодних ковдр чи іграшок, чи якихось бамперів. І повинна спати на спині. Це все є запорукою безпечного сну. Колись до 94-го року більшість дітей у всьому світі спали на животиках. Проте після цього зросла кількість раптової смерті серед немовлят. Після цього Американська академія педіатрії видала свої нові рекомендації, в яких чітко сказала, що безпечний сон немовляти повинен бути виключно на спині. З того часу таке враження більшість батьків боялися викладати дітей на животик. Відповідно, педіатри помітили, що збільшилась кількість позиційної плагіоцефалії, так званої плоскої потилиці, яка виникала внаслідок тривалого лежання на спині. Відомо, що кістки черепа є м'якими, відповідно, під час тривалого лежання на спинці можуть деформуватися, що може призводити навіть до асиметрії обличчя в майбутньому. Інша проблема, яку помітили педіатри, це збільшення кількості кривошиї серед дітей. Кривошия виникає внаслідок потовщення м'язів шиї, і коли дитина не може повертати голівку з боку на бік, відповідно, коли голівка дитини знаходиться лише на одному боці. А також дітки, які мало часу проводили на животику і переважно лежали на спинці, значно пізніше починали виконувати такі психомоторні навички, як перевертання з боку на бік, пізніше починали сидіти, повзати та стояти. Ми сьогодні поговоримо про першу та найбільш важливу вправу в житті кожного немовляти. Це є час на животику, або, як в народі казали, пасти коні. Чому ця вправа така важлива? А коли дитинка лежить на животику, вона розглядає свої ручки і що вона робить ними. Це сприяє зоровому розвитку, також сенсорному розвитку та когнітивному розвитку, та запобігає розвитку плоскої потилиці та кривошиї у немовляти. Тож, коли варто почати викладати свою дитинку на животик? Рекомендовано це робити з перших днів після народження. І не переживайте за пупкову ранку. Коли дитинка перебуває на животику, немає тиску на передню черевну стінку, відтак це не буде приносити дитині жодного дискомфорту. Викладайте дитину по кілька хвилин між годуваннями в час активності.
Спочатку ця вправа може дітям дуже не подобатися, адже їм доведеться докласти чимало зусиль, щоб підняти свою важку голівку проти сили тяжіння. Але не наполягайте на цьому, тобто робіть по кілька сеансів, спочатку на кілька секунд чи хвилин, і кожного разу збільшуйте тривалість перебування на животику. Як я вже вам розповідала, спочатку дітям дуже не подобається ця поза на животику, оскільки їм треба підняти голівку проти сили тяжіння. Але для цього ви не повинні викладати дитину відразу на тверду поверхню. Спочатку почніть з такої пози, як викладання дитини животик до животика. Для цього вмостіться собі зручно на кріслі. Спочатку дитина буде в такому припіднятому положенні. В такий спосіб це не буде так складно, як лежати на повністю горизонтальній поверхні. Але це дуже гарна вправа для того, щоб почати ті вправи на животик із своїм малюком. З тим, як дитина буде зростати, з часом ви вже зможете її ставити на горизонтальну поверхню або самі лягати горизонтально, вона буде над вами. В такий спосіб дитинка буде гарно піднімати голівку і зміцнювати м'язи своєї шийки та верхнього плечового пояса. Наступна вправа, про яку треба сказати, це є футбольне захоплення, або коли дитинка лежить вам на ручці і ваша рука знаходиться на її животику та між ніжками. Іншою рукою притисніть її міцно до себе, щоб дитинка звикла. Спочатку також позиція може бути більш вертикальною, але з віком, з тим, як вона зростає, зможете руку опустити на більш горизонтальне положення. Інший спосіб, як можна покласти дитинку і щоб вона перебувала на животику, це покласти її собі на коліна. Спочатку одне коліно має бути більш підняте. Покладіть собі дитинку, зафіксуйте її ліктики, тримайте також сіднички, це допоможе змістити центр ваги з голови до сідничок, і їй так буде простіше. Як дитинка вже буде рости, то можна поставити, тоді тримати коліна рівно в одному положенні, і дитина буде перебувати більш горизонтально. І ще одна позиція, яка комфортна для малючків перебування на животику, це на фітболі, на такому великому надувному м'ячі. На жаль, його сьогодні тут немає, але ви також зможете дитинку викладати на нього і такими рухами потрошки її нахиляти назад. Тим, як вона буде рости, тоді вже можна буде її тримати більш горизонтально на м'ячику. Ці всі вправи будуть впливати розвитку м'язів шиї, верхнього плечового поясу та животика та сприяти її моторному розвитку. І тоді дитина зможе чим швидше здобувати такі навички, як перевертатися з боку на бік, оскільки вона буде вчитися зміщувати вагу з одного боку на бік, швидше почне сидіти, повзати та ходити. Після місяця часу ви вже зможете викладати дитинку на горизонтальну поверхню, але почніть спочатку з того, що будете підкладати її під груди або рушник такий згорнутий, або спеціальну подушку для годування. І пам'ятайте, час на животику – це прекрасний час для гри. І при цьому найкращою іграшкою для дитини будете саме ви. Вмостіться напроти дитини, говоріть з нею, розмовляєте, щось співаєте, і це буде прекрасний час для вас разом. Також ставте перед нею іграшки, такі, які можуть щось співати, показувати чи світитися. Дитині буде дуже цікаво, і це, власне, буде сприяти її сенсорному розвитку. Також можна підставляти штучні дзеркальця, і дитина буде себе в них розглядати. Коли ж краще викладати дитину на живот? Найкраще це робити, звичайно, після сну, коли дитина пробудилася і ще не їла. Але, звичайно, деякі діти просинаються, вони вже дуже злі і голодні. Відповідно, краще їх спочатку нагодувати. Але вже після цього краще почекати тоді 20-30 хвилин, оскільки діти можуть зригувати. Відомо, що сфінктер, який сполучає шлунок та стравохід дитини, ще є досить слабким, тому це буде сприяти зригуванням. Тому краще зачекайте якийсь час. У віці 3 місяців дитина повинна проводити на животику не менше, ніж 1 година за цілу добу. Тобто старайтесь максимально, коли є можливість, в час активності викладати дитину на животик. Пам'ятайте, гра на животику, а сон на спині. Час на животику надзвичайно важливий для розвитку вашої дитини, але не поспішайте. Це робіть поступово. Знайдіть позицію, яка буде найбільш комфортною саме для вашої дитини. І якщо ваша дитина заснула під час гри на животику, перекладіть її спокійно у ліжечко на спинку для безпечного сну вашого немовляти. Викладати на животик слід з народження і продовжувати це робити до того часу, поки дитина не почне повзати, тобто до віку десь 7-9 місяців. У різних дітей це стається в різний час. Сподіваюсь, ця інформація сьогодні для вас була корисною. Не бійтесь викладати свого малюка на животик. Це дуже важливо для його моторного, зорового та сенсорного розвитку, а також це профілактика розвитку плоскої потилиці та кривошиї вашої дитини. А також це найкращий спосіб нав'язати гарний зв'язок і побавитися своїм малюком. До наступних зустрічей у наступних програмах!